Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні я хочу відзняти коротесеньке відео вступ у е, дуже чудовий проект е, «Готуємося до весни», автором якого є Оксанка е, з каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Отже, е, ми готуємося до весни. В когось починається посівна, в когось починаються вазоночки, обрізка дерев, в кожного своє. В мене, <laughs> в мене завжди, як не в людей, в мене починаються іграшки. Є іграшки, які мені потрібно зв'язати, або закінчити в'язати, або доробити, або зв'язати з нуля. І я хочу розпочати цей проект підготовки до весни саме з іграшок. Першою іграшкою, яку мені потрібно зв'язати, це буде ось така заюшка по моєму майстер-класу. Якщо не забуду, залишу посиланнячко, може комусь згодиться і хтось зв'яже. Ось такі в мене є ниточки. Колір зовсім не передається, але то нічого. Це є фіолетовий колір, я би сказала розово-фіолетовий колір. Не холодний, тепленький, гарний колір, але ну, зараз освітлення штучне, тому якось так. Гачечок один сімдесят п'ять. Завжди і всі іграшки в'яжу гачечком один сімдесят п'ять. Може би здалося і перейти на двійку, але щільність полотна мені подобається саме один сімдесят п'ять. Так, в'язатиму зайченятку. Це перше, що я буду робити. Процесиком номер два в мене буде мій гусачок. Гусачок, на якого я намагаюся зробити майстер-клас, хоча б опис, хоча б щось. Для початку схему, так? Гачок в мене залишається той самий для цього процесику. І ось така в мене є чарівна коробочка. В ній два крильця, ниточка Alize щось там, щось там, твід. Твідом тут і не пахне, це звичайні акрилові чи поліамідні шматочки різнокольорових ниток, коричневі, зелені, чорні, сірі.
які вплетені просто в нитку. З нитки вони витягуються дуже легко і просто, елементарно, ось, але в полотні вони тримаються дуже-дуже добре, особливо в такому щільному полотні. І голівонька в мене теж є вже. Е, все би було добре, якби треба було просто зв'язати. Коли ти собі просто в'яжеш, то ти в'яжеш і не звертаєш уваги, скільки в тебе стовпчиків в тому чи іншому рядку, ну і так далі, тому подібне. Коли тобі треба скласти схему, за якою ще хтось мав би це зв'язати, то потрібно, щоб всі стовпчики сходилися і всі ряди сходилися. Першого гусачка я в'язала по натхненню. Де бачила прибавки, робила прибавки, де бачила убавки, робила убавки, чи збавляння, точніше. Ось, не подобалося, розпускала, не прив'язуючись до початку ряду, в схемі так не вийде. Має бути початок ряду, і від нього ми танцюємо. Тому, тому так. Здається, що робиш все правильно, пишеш сорок стовпчиків, перераховуєш, в тебе їх тридцять дев'ять. Шукаєш, ніби помилки нема. Розпускаєш, перев'язуєш, угу, сорок, окей, їдемо далі. Ну, якось так. Е, зараз абсолютно смішне створіннячко, але це таке гидке каченя, поки що. Е, тому написання схемки, розробляння гусачка – це теж буде частинкою моєї підготовки до весни. Ось. І третім, бачите, які чудові квіти. Угу, ось так от. Третім процесиком, з яким я стартую, це ось така є лялечка. Тут в'язання вже мало, лише зв'язати обідочок для квітів. Квіти ще не закінчені, немає серединок, немає тичинок. Ну, все в процесі. Ось, ну і, звичайно ж, саме головне – це личко. Личко і, можливо, якесь оздоблення сорочечки. Ну, не думаю, що воно буде, але можливо. Тому що низ мені подобається, мені здається, понизу не бракує абсолютно нічого. Ось така лялечка, мені її треба закінчити, мені її треба було закінчити по моїх планах ще у вересні. Але, знову ж таки, повторяюся, час на все приходить свій. Тому буду працювати над цією красунечкою. Починала я її в'язати в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», авторами якого були Ліна Сергієнко і Маруся, Марусина Скринька рукоділля. Продовжувала я її в'язати У в'язанні незламних, автором яких є Саша by Sandra Pike. Сандра Пайк та її в'язання. Ось так от. І е, закінчувати я її планую <laughs> з Оксанкою. Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. Ось так от, ось така історія цих лялечок. Вона в мене вже друга, вона була першою, але закінчувати я її буду другою. Але є ще плани на третю. Тому ось так. Ось так, так буде в мене розпочинатися весна. Весна буде розпочинатися з краси. Тому для мене це символічно, я іграшки дуже люблю. Одяг буду в'язати в інших проєктах або просто без проєктів. Такі в мене справи. Сподіваюся, Оксанка мене не вижене з проєкту, тому що я до неї попросилася, і все, і пропала. Дівчатка вже випускають перші звіти, насправді. І в мене лише вступ. Так складаються обставини. Якщо все буде гаразд, після вступу з часом буде і перший звіт. Якщо все буде не гаразд, <laughs> значить мене виженуть з проєкту. Позорницю таку е, запізнюшечку. Е, сподіваюся, що все буде все-таки гаразд. Отже, два слова хочу сказати про е, канали. Українськомовні. До речі, дивилася Максима Продоса, і він сказав, що не україномовні. Ні в якому разі. Українськомовні. Тому що мова українська. Значить, українськомовні канали, українськомовний контент. І щодо українськомовних каналів, які потребують підтримки, на мою думку, це перший канал, канал Оксанки і її канал Оксімур Хендмейд по-українськи. Звучить, як ви розумієте, по-українськи, <laughs> тому дуже вам рекомендую Оксанку. Багато майстер-класів, зрозумілих, простих, доступних для таких, як, ну, як для мене, як для малої дитини пояснено, розумієте? Як у мене в школі колись сказали на Іванів розум. Ну, ось так, мені дуже подобається підхід, мені дуже подобається е, подача матеріалу. Нічого лишнього, просто сідає, в'яже і розказує. Все, мені дуже подобається. Так, далі другий канал, який я хочу вам сьогодні запропонувати, це канал, який називається Оля Гармонія. Чудовий канал активної жінки, яка встигає все і показує, і ділиться цим всім з нами. В'яже чудові речі для своїх рідних, для себе і всім цим ділиться. Тому рекомендую її канал. І третій канал, канал Наталочки, і її канал називається Мої петельки.
Е, Наталочка з дуже великим досвідом в'язання, в'яже вона вже надзвичайно давно порівняно зі мною, то вона вже ого-го. Ось, канал відкрила лише недавно, тому прошу її підтримати підписочкою. Ось. Теж в'яже дуже чудові, не незвичні речі, вона має своє бачення, і її бачення мені дуже подобається. Її вироби, її подача мені теж дуже-дуже подобається. Тому переходьте і підписуйтеся на дівчаток. А ще коротенько вам розкажу е, маленьку притчу, яку дала мені послухати моя начальниця Наталя Володимирівна. Ми говорили про дітей, про підвали, про те, що їм стає погано, про те, що їх не відпускають на дистанційне в такі тривожні дні. І вона мені дала послухати одну притчу. Дуже коротенько я вам її переповім. Був собі науковець, ставив експерименти, вишукував всякі, не знаю, мудрості, прицінності, і йому потрібна для експерименту була людина, яка в ході експерименту могла навіть і померти. Шукав він довго, знайшли засудженого, засудженого на смерть. Смерть на електричному стільці. І запропонували засудженому такий експеримент, в ході якого він може загинути. Він погодився, тому що був шанс все-таки вижити. У разі, якби він вижив, він, напевно, би жив собі далі. Він погодився. Його привели в палату, положили. І лікар сказав, що зараз я вам на руці зроблю маленький надріз, з якого капатиме кров, і ми там, я прослухала трішки, бо в нас працювала дрелька, але в загальному, з якого капатиме кров, і чи то ми маємо порахувати кількість крові, чи то ми маємо щось там, за який час вона скапає, я це прослухала, я перепрошую, але суть не в тому. Суть в тому, що він погодився, йому роблять абсолютно поверхневий надріз, руку опускають нижче його очей з ліжка, підставляють під низом миску і включають певний якийсь препарат, агрегат, який перекачував воду, і вода гучно капала в іншу миску десь там за ліжком, якої не бачив саме засуджений. І він думав, що це так голосно капає його кров. Капає активно, регулярно капає його кров. Його кров насправді навіть не капала, тому що на надріз був абсолютно поверхневий. Може, одна краплиночка виступила і все. Але він був впевнений, що йому перерізали вену, і з неї так активно і голосно на цілу палату капає кров. За деякий час лікар прийшов і тихенько в цьому апараті скрутив там потужності, і кров почала капати все помаліше. Ну, кров, кров, ви розумієте, вода, яку вони поставили, вона капала все помаліше, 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 і тоді цей звук капання просто припинився. І всі помітили, що засуджений дуже сильно зблід, і в нього зупинилося серце. Він помер.
Він не втратив жодної краплі крові. Він не мав ніякої смертельної хвороби. Серце зупинилося від того, що було в нього в голові. В нього в голові було, що в нього закінчилась кров, і він повинен померти. Е, сьогодні двадцять третє лютого, і я вам хочу сказати, що все в нашій голові. Що би завтра не відбулося і що би далі не, не відбувалося, все в нашій голові. В нашій голові має бути, що завтра я встану, обніму своїх дітей. Попри все, я обнімлю своїх дітей, чи своїх рідних, чи я подзвоню своїм рідним десь, де вони знаходяться. Я скажу їм, що я їх надзвичайно люблю, вони в мене найдорожчі люди на світі. Я помиюсь, поп'ю кави, почищу зуби, якщо є, йду на роботу, якщо ні, роблю щось вдома, в кожного своє. Пораюся по господарству, сію насіннячко, розсадочку, в'яжу, вишиваю, будь-що. Немає різниці, що ви робитимете. Ви робитимете те, що маєте робити. А в голові буде, що з нинішнього дня все починається тільки найкраще. Наше життя з сьогоднішнього дня зміниться найкраще. З кожним днем е, обстріли будуть все рідші і рідші, попадань все буде менше і менше, жертв буде менше. З завтрашнього дня е, ми станемо реально, насправді, ближчими до перемоги. Е, тому що те, що ми забажали на Новий рік, ми забажали і почали жити далі. А ми це маємо е, продукувати в своїй голові постійно. От саме сьогодні, саме сьогодні початок кінця русні. Саме сьогодні відбудеться щось, чого ми не знаємо, бо ми кожен в своєму якомусь куточку, кожен в своєму парничку, ми мало що знаємо, що там, десь. Ми бачимо це в новинах, читаємо в телеграмі, але в загальному ми мало що знаємо, тому що це лише верхушки новин і верхушки дозволеного того, що нам можна знати. Тому ми з впевненістю знаємо, що це початок кінця дурних <laughs> руських е- загарбників. Ось так от ми маємо робити. Е- і ось ця саме притча, е- вона має до нас цього спонукати. Все, що ми думаємо, воно матеріалізується, отже, думаємо лише про позитивне. Ось так. Будемо гуртуватися. Ось такий мій коротенький вступ. Я всім дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі і бувайте, па-па-па-па.